Спортивний одяг сорту Крем, вага десять кілограмів, ціна дванадцять євро за один кілограм. Чоловічі та жіночі і розміри йдуть різноманітні, дорослі. Ось така вітровочка в розмірі емочка, жіноча. Наступне нам попадається ось такий світшотик в розмірі пише еска, Nike.
Скоро вже третій місяць ця композиція займає місце, місця, <laughs> різні місця у чарті Тенденс.
Наступна моделька це у нас іде ось така кофточка спортивна.
Наразі вона займає вісімнадцяте місце, але колись навіть виходила у трійку. Тож Пілмарк та Менший, композиція Choice.
Дуже класна, мені здається, це навіть термушка.
Якщо вам подобається, то ви знаєте, що робити.
Всередині теплесенька.
А саме заходити на сайт kiss еф ем крапка ю а, тиснути на банер або ж просто на вкладку Тенденс і обирати улюблені композиції.
Наступний світшотик Nirvana. Теж всередині на флісі. Так, спортивні штанішки.
Там, до речі, зараз на першому місці Ті, Ті та Ік із Коли та Зайця, який зробив техноремікс.
Ось так вони виглядають, до речі, тепленькі. Ні, не тепленькі.
На другому місці Рабука, Ямпольський із Крослайн на третьому.
Ось такі. Далі є курточка спортивна Анорак.
Тож визначайтеся, є там програвачі, на них натискаєте для того, щоб перевірити, що за пісня знаходиться у таблиці.
Це у нас іде осінній варіант, всередині на флісі, розмір сорок два.
Е, таким чином, коли ви заходите та ще й віддаєте свій голос, ви підтримуєте українських саунд-продюсерів та їх творчість.
Всередині така тепленька флісочка. Далі спортивні штанішки. Ці теж. Це, до речі, Nike бренд. Ось такі вони йдуть прямого крою, тобто не завужені. Далі ще одні спортивні штани. Це у нас розмір, на жаль, не бачу який. Може чотирнадцятка, так як тут пише на етикеточці. Ось так вони виглядають, повністю новесенькі. Далі лосінчики. Лосінчики утеплені, всередині присутня фліска, розмір ікс ель, два ікс ель. Ось так воно пише. Наступний іде батник. Він дуже теплесенький. Дивіться, який теплий всередині. Чоловічий. Далі нам попадається ось такий гольф жіночий. Я думаю, це буде розмір S. Далі ось такі спідниця шорти. Розмір елічка. Під низом є шортики. Наступне Adidas, розмір елічка, ось така спортивна кофточка. Далі знову повністю новесенькі ось такі лосіни для фітнесу. Спортивні штани. Теж ідуть повністю новесенькі. Це такі, як у нас були коричневі хаки, такі сині, такі самі. Е, Далі у нас іде ось така кофточка. Чоловіча легенька. Знову лосіни для фітнесу. Ось така класна моделька, приємний колір. Наступне знову спортивні штанішки, і вони йдуть утеплені, всередині присутній фліс, тільки це йдуть уже як джогери. Наступне спортивні штани від Nike чоловічі. Дуже тонесенькі, класні, розмір S. Ось такі фітнес лосінчики. Наступне у нас іде ось такий батник з капюшончиком Adidas яскравий. Далі ось такі лосіни жіночі, вони йдуть уже не утеплені. Розмір пише S. Але це буде явно більше замість, ну, не S.
Наступні. Дивіться, яка класна кофта спортивна чоловіча. Далі курточка, дощовик або вітровочка. Ні, це не дощовик, це вітровка. В розмірі не бачу, але це ейч енд ем. Дивіться, які тут є малесенькі-малесенькі дирочки для того, щоб тіло дихало. На бігу, я думаю, буде ідеально. Наступна йде ось такого плану укорочена кофточка батник для дівчини. Спортивні штанішки в розмірі ікс ель. Ось такі. Далі дивіться, яка кофта тигрова. Ще одні спортивні штанішки. Ось такі. У нас така третя пара попалася. Ось є ще ось такий батник з капюшончиком, але рукавчики короткі. І в нас в пакетику ще буквально декілька речей. Це у нас лосіни для фітнесу, точніше бріджі. Ось такі лосінчики. І останнє це ось така легесенька кофточка. Все, я вам показала цілих десять кілограм по ціні дванадцять євро за один кілограм спортивний одяг Крем.